Моніка – це середньостиглий гібрид кукурудзи селекційної компанії «Маїс» з ФАО 350. Гібрид поєднує високу врожайність, стійкість до посухи та швидку вологовіддачу зерна, що робить його універсальним вибором для вирощування на зерно та силос. Висота рослин досягає 250-260 см. Вихід зерна при обмолоті 80-82%. Головні переваги гібриду Моніка. Висока врожайність стабільно до 155 центнерів з гектара, навіть за стресових умов. Швидка вологовіддача – зерно швидко втрачає вологу під час дозрівання, що полегшує збирання врожаю. Висока посухостійкість – гібрид підходить для вирощування в регіонах із недостатнім зволоженням. Швидкі темпи росту – Моніка демонструє активний розвиток на початкових етапах вегетації. Моніка – це ефективний та надійний гібрид кукурудзи для отримання максимальних врожаїв за будь-яких умов. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.